Доброго дня! Ідеальної стандарту усмішки як такої немає, тому що це все має бути індивідуально. Е, Для жінок є одні певні форми, які будуть личити, для чоловіків зовсім інші. Звертаємо е, завжди на форму голови, положення губ, робимо декілька досліджень певних, фотографій, відео, і тоді ми підбираємо е, під кожного пацієнта індивідуально. Ну і також, звичайно, ми враховуємо всі побажання пацієнтів. Дивіться, насправді потрібно е, дивитися глибше стан даних зубів, які є побажання в пацієнтів. Е, я завжди за те, щоб е, найкращий вінір – це його відсутність. Тобто, якщо зуби здорові, е, зуби мають е, гарну форму, там, можливо, не влаштовує колір, простіше це відбілити і мати здорові е, зуби, здорові тканини. Однозначно, якщо є певні стертості, якщо пацієнт відчуває якийсь дискомфорт, навіть візуальний, не почувається впевнено, зубки мають там мікродентію, вони є зменшені в розмірі, так, тоді можна розглядати варіант вінірів просто з мінімальним обточуванням зубів. Це також індивідуально, все залежить від стану прикусу. Якщо є певні аномалії в прикусі, однозначно, що вініри – це не найкраща ідея, включно до того, що а, потрібно обточувати більшу кількість тканин, а це не є окей. Ми ну, такого не робимо і не рекомендуємо для пацієнтів, тому що чим більше спрепаровані зуби, тим гірше їхній стан у майбутньому. Також є моменти, де ну, немає взагалом фізичної можливості зробити красиву і е, ідеальну посмішку за допомогою навіть вінірів, тоді однозначно, що ортодонтичне лікування є потрібно. Але перед тим ми завжди робимо ряд діагностик і вже індивідуально під кожного підбираємо план лікування. Це знову ж таки, це все залежить від ситуації. Як такого виправлення прикусу за допомогою вінірів, ну, це не зовсім є можливо. Можливо зробити певну корекцію, якщо це питання стертості зубів, бракує висоти прикусу, так, тоді за допомогою вінірів, керамічних накладок ми можемо підняти висоту і дещо скоригувати прикус. Але глобально, якщо є ортодонтичні покази, ми працюємо спочатку за допомогою брекетів чи лайнерів, а тоді вже приступаємо до вінірів. Це насправді люмініри – це дуже такий маркетинговий хід, який вже працює не один рік. Це є вініри, які виробляються в Америці, це просто є запатентована назва. Це не є там вініри без обточування, це не є якийсь вид кераміки чи додатково якісь, не знаю, додаткові якісь методи виготовлення. По суті, це цей самий керамічний вінір, просто люмінір – це є назва, яка пішла в лабораторію в Америці.